У вересні на українців чекає низка важливих нововведень. Повістка під бодікамеру. Т Ц К тепер зобов'язані знімати вручення повісток на бодікамери. Без відеофіксації документ вважатиметься недійсним, а посадовців каратимуть дисциплінарно. Працівникам заборонено видаляти відео, вимикати камери чи перешкоджати фіксації. Військова підготовка для студентів. Хлопці від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років, придатні за станом здоров'я, проходитимуть обов'язкову базову підготовку замість строкової служби. Дівчата за бажанням. Відмова для юнаків може закінчитися відрахуванням. Освіта. Учителям, які працюють у складних умовах, запровадять щомісячну доплату дві тисячі шістсот гривень. У школах з'являться нові предмети – енергоефективність та захист України. Учні перших-четвертих класів і школярі прифронтових територій отримуватимуть безкоштовне харчування. Президентські стипендії зростуть для студентів профтехів до шести тисяч триста двадцяти гривень, для коледжів – сім тисяч шістсот, для університетів – десять тисяч, для аспірантів – понад двадцять три тисячі. З десятого вересня стартує оновлена програма «ЄОселя». Держава допомагатиме переселенцям з оплатою першого внеску та щомісячних платежів за житло. чотирнадцятого вересня – День пам'яті жертв фашизму. Його щороку відзначають у другу неділю вересня, вшановуючи мільйони загиблих у Другій світовій війні – і військових, і мирних жителів. Ця дата нагадує про страшні наслідки нацистської ідеології та закликає не допустити повторення трагедії.
У Павлограді першого вересня відзначили початок нового навчального року. У ліцеях та гімназіях міста урочистості відбулися по-різному. Дехто провів онлайн-заняття, дехто зібрав лише першачків, а в деяких закладах відбулися повноцінні святкові лінійки.
Лунає довгоочікуваний перший дзвоник.
У четверту гімназію завітали представники ювенальної поліції. Вони не лише привітали всіх зі святом, а й здійснили мрію одного з учнів.
Серед школярів був юнак, який мріє стати поліцейським та після закінчення школи планує вступити до М В С. Поліцейські підтримали прагнення школяра і надали йому можливість спробувати себе в ролі правоохоронця. Разом із нами юнак провів мобільний клас безпеки для інших учнів, під час якого ознайомив школярів із правилами безпеки та профілактики правопорушень. Такий досвід став для хлопця першим кроком на шляху до здійснення мрії.
Мама хлопця розповіла, що захоплення професією у сина ще з дитинства.
З самого маленького віку, коли він пішов до садочка, це було йому чотири-п'ять років, Ювенальна поліція приїжджала, ознайомлювала їх зі своєю професією, правила безпеки, показували свої автівки. Ну, для нього це було дуже цікаво. Він, пам'ятаю, перший день, який прийшов в садочку, каже: мама, до нас приїжджали такі гарні, такі гарні були одягнені поліцейські. Я от теж хочу мати таку форму і от бути таким, як вони. Ми їх слухали, їх поважають.
Сам хлопець також поділився, чому бачить своє майбутнє саме у правоохоронних органах.
Я обрав професію поліцейського, бо хочу допомагати людям. Та поліцейські допомагають людям, які потрапили в халепу. Та вони роблять так, щоб в нашому місті було безпечно. Я хочу стати слідчим, розшукувати злочинців.
Малеча не лише почула лекцію від старшого учня, а й дізналась важливу інформацію від представника Де Ес Ен Ес, який розповів про мінну та пожежну безпеку.
Крім пожеж, ми також займаємося мінною безпекою. Хто чув, що це таке?
Діти поділились враженнями та розповіли, що чимало правил вони вже знали.
Я знала деякі знаки, які я бачила на дорозі або е, десь. Я ще знала про міни.
Мені дуже сподобалося в мобільному класі, тому що там є багато цікавого, багато розкажуть. Я вже знав про міни, я вже знав про те, що не можна оставляти телефон на зарядці.
Незважаючи на те, що учні вже добре обізнані з багатьма правилами безпеки, вони все одно дізналися для себе щось нове.
Сьогодні я е, почула цікавого, що м, е, телефон м- між може перегрітися, е, то, тому е, не треба його ставити на ніч.
Сьогодні я почув цікавого те, що не можна втикати багато штекерів у розетку.
Урочистості з нагоди першого дзвоника в гімназії номер чотири поєднали з важливим уроком безпеки для учнів. Марина Кукліна, Олександр Молчанов, Анна Макабула. Новини П Т Р К.
П'ять тисяч гривень для батьків, чиї діти пішли до першого класу. Уряд запровадив новий вид одноразової фінансової допомоги – пакунок школяра.
Розглянемо основні нюанси, так, отримання цієї допомоги. Батьки, чиї діти йдуть у перший клас, подають заявку на отримання такої допомоги до п'ятнадцятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року.
Подати заявку на отримання допомоги можна двома способами – через застосунок «Дія» або звернутись до будь-якого сервісного центру.
На протязі якого періоду можна використовувати ці кошти? Кошти можна використовувати, використовувати протягом ста вісімдесяти календарних днів від моменту зарахування їх на а, рахунок. Якщо людина звертається до сервісного центру, вона звертається обов'язково, маючи при собі паспорт, код та номер рахунку, куди необхідно буде перераховувати ці кошти. Кошти використовуються виключно для е, Придбання учню шкільного приладдя, взуття, одягу у суб'єктів господарської діяльності, які, у яких є відповідний вид економічної діяльності.
Дані про першокласника вносяться в систему АЙКОМ, яка перевіряє їх через державні реєстри. Однак після подання заявки ще не всі отримали кошти, хоча навчальний рік вже почався. У пенсійному фонді пояснили, у чому причина такої затримки.
Визначений механізм відпрацювання цих заяв. Міністерство освіти та науки України, починаючи з п'ятнадцятого липня поточного року, надає списки першачків та їх батьків до Мінцифри. Ось. І потім уже на протязі до п'ятнадцятого листопада така інформація подається щотижня. Мінцифра відповідні, відповідні списки надає Пенсійному фонду України. І вже потім, перевіривши ці дані, Пенсійний фонд України перераховує кошти на спеціальні відкриті рахунки. Це рахунок, як раніше, допустим, відкривався у Дії на зимова тисяча, ковідна тисяча була. Ось на, ці, на такі рахунки, це віртуальні рахунки.
Тобто, якщо вам ще не надійшли кошти, значить навчальний заклад, до якого пішла ваша дитина, ще не подав списки до Міністерства освіти. Однак є і ті, кому відмовлено в наданні фіндопомоги. Причини можуть бути різні. Якщо сім'я перебуває за кордоном чи на тимчасово окупованій території, якщо дитину відрахували або перевели в інший навчальний заклад. Буває і таке, що відмовляють через невірні дані в державних реєстрах, тоді інформацію слід оновити. Єлизавета Лісунова, Олександр Молчанов, Євгеній Іваненко. Новини П Т Р К.
Батьків і вчителів закликають не публікувати фото дітей у відкритому доступі. Про це написав уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець. перше вересня – початок навчального року для школярів, батьків і вчителів. У цей час у соцмережах з'являється безліч фото дітей. Водночас варто пам'ятати, що зображення дитини є її персональними даними, і їх публікація у відкритому доступі може становити загрозу для безпеки і приватності, пояснив омбудсман. Якщо на фото є і інші діти, потрібна згода їхніх батьків або ретушування облич. Павлоград зазнав чергової атаки. Обстрілами пошкоджені житлові будинки та навчальний заклад. Основні наслідки вже ліквідовані. Серед пошкоджених об'єктів – будівля одного з міських ліцеїв, пошкоджені вікна та фасад. Заняття планують організовувати з урахуванням безпеки.
На жаль, знову наша будівля, наш ліцей знову постраждав.
Пам'ятаєте, в дві тисячі двадцять третьому році на перше травня був великий такий масований обстріл. Зараз також внаслідок масованого ракетного обстрілу постраждало наш ліцей, але трішки менше. Близько тридцяти вікон такі, що треба замінювати склопакети.
У закладі вже почали закривати пошкоджені вікна. Міська влада пообіцяла профінансувати їхнє відновлення.
Зараз ми своїми силами справляємося, закриваємо в першу чергу вікна, дощ або що. І місцева влада, Ірина Вікторівна Дем'яненко, було, сказали, що найближче буде сесія, виділять кошти і на зиму нам обов'язково вставлять сюди нові вікна.
Мешканці Павлограда розповідають, ніч була напруженою. Хтось залишався вдома і ховався у коридорах, інші у підвалах чи укриттях.
Я вже в Дон- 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 в Донбасі пережила таке страхіття. І сюди приїхала, і тут таке страхіття. Я вийшла в кор- в коридорчик, двері відкрила, щоб не заклинуло. І сиділа там, всю ніч сиділа. Я одна, одна, дев'яносто років, одна я живу.
Є й ті, хто не має змоги користуватися підвалами у своїх будинках, бо вони непридатні, а найближче укриття розташоване далеко.
Було дуже страшно. Будинок сильно хитався. Потім вибухи, бум, бум, бум. А вдома довго не могла заспокоїтися. Ховалася то у ванній, то на кріслі. Куди ще? Бігти нікуди. У нашому будинку підвал зовсім не облаштований, лише пісок і кілька старих дерев'яних настилів. Спускатися туди важко, сходи високі. Самостійно піднятися чи вийти майже неможливо. Якщо будівлю завалить, вибратися звідти буде нереально.
Сильні вибухи налякали не лише людей, а й домашніх тварин.
Було дуже страшно. Підскочив тиск, серце боліло, довелося пити ліки. Тварини теж злякалися. Кішка сховалася, а кіт після вибухів не хотів виповзати.
Родина переселенців із Луганщини провела ніч у ванній кімнаті. Ми ховалися у ванній кімнаті, у підвал не спускалися, бо його тут немає. А дружина має проблеми з ногами, тому до укриття не ходили.
Ми хочемо додому.
Ви маєте надію, що повернетесь додому?
Я не маю надію, я хочу.
Я хочу. Зрозумів, зрозумів.
Хочу здорово. Здорово хочу, що б там не було, якщо чесно вам сказати. У мене там осталася вся життя.
Деякі люди вже думають залишити місто, бо постійні атаки не дають почуватися у безпеці.
Ну, чути було, ну, наш, у нас дім цілий, там і вікна цілі, і двері, все ціле. Я в ванні сиділа, невістка на кроваті або балкон, на балкон вискоче, чує, каже, стекла сипляться десь. Хочу виїхати відселя.
А саме не з Павлограду?
Ні, я, я приїжджа, я приїхала із-під Лимана, Харківська область. Там, там страшне, що робиться, там у мене дві хати згоріло. І я приїхала сюди, а тут взагалі теж таке.
Павлоград живе далі, незважаючи на обстріли. Мешканці прагнуть одного – зберегти життя і не втратити надію на мир. Кирил Дмитрук, Олександр Молчанов, Анна Макабула. Новини П Т Р К. У Павлограді відзначили Міжнародний день зниклих безвісти. У центрі міста рідні захисників та небайдужі містяни провели акцію на підтримку українських воїнів.
Численні дні, що невідомості минають, та безкінченні пошуки щодня. Та попри все, у серці є надія.
Наша виставка присвячена безвісті зниклим і полоненим захисникам України. Сьогодні, саме тридцятого серпня, день безвісті зниклих захисників. Його, їх згадує вся е, країна.
Організатори пояснюють, акцію вдалося зібрати завдяки спільним зусиллям та взаємній підтримці.
У нас є ем, групи, в яких ми спілкуємося більш індивідуальніше з кожним. Хтось подає ідеї, хтось допомагає, хтось приходить, хтось словом, хтось ділом, по крупиночки, потрошку, потрошку.
Подібні заходи збирають тих, хто чекає на своїх рідних. Люди тут діляться історіями та підтримують одне одного.
Я вважаю, це дуже важливо, бо коли ми не будемо про це розмовляти, показувати, то не буде про це ніхто знати. А так ми показуємо всьому світу навіть. Ну, я вже мовчу за всю Україну. І так ми надіємося, що швидше повернемо своїх рідних, близьких.
Ми шукаємо своїх рідних, де можна і де не можна. Їдемо куди можна і куди не можна. Але в мене вже двадцять місяців цього статусу, я просто вже не знаю, в які двері ще стукати.
Для родин це спосіб не залишатися наодинці з болем. Тут вони відчувають підтримку і надію, а суспільству нагадують – пошук триває і кожна історія важлива.
По-перше, це ці акції, такі дні, які присвячені, да, різним датам, вони потрібні в першу чергу Родинам, які дуже у важких зараз ситуаціях, коли родина або чекає свого рідного з полону, або у статусі зникли безвісти. В першу чергу це для них. І вони, як ніхто, потребують підтримки від держави, від соціуму, просто людяної підтримки.
Організатори акції наголошують, лише разом можна тримати увагу суспільства і зберігати надію на повернення українських захисників. Такі акції нагадують, за кожним захисником стоїть родина, яка чекає на зустріч. Кирил Дмитрук, Олександр Молчанов, Євгеній Іваненко. Новини П Т Р К.
Акацієвий, липовий, гречаний, соняшниковий, різнотрав'я. Україна входить до трійки найбільших виробників меду у світі, поступаючись лише Китаю та Аргентині. В нашій країні офіційно зареєстровано понад триста тисяч пасік, а кількість бджолосімей перевищує три мільйони. Щоб зібрати лише одну чайну ложку меду, бджола має відвідати понад сім тисяч квіток. Вона здатна розрізняти кольори, а за допомогою танцю повідомляє іншим членам рою, де знайдено найкращий нектар. Цікаво, що мед не має терміну придатності. У давньоєгипетських пірамідах знаходили горщики з медом, придатним до вживання навіть через три тисячі років. Мед – це не лише смаколик, а й природний лікар. Він зміцнює імунітет та допомагає організму боротися із хворобами. З початком війни в Україні з'явився проєкт «Мед мінних полів», що вперше приніс Україні золоту нагороду Каннських левів, одного з найбільш престижних міжнародних фестивалів креативності. Замість традиційної обробки поля засіваються медоносними травами за допомогою дронів, а бджоли збирають нектар. Кошти від продажу цього меду йдуть на фінансування розмінування та підтримку фермерів.